Дозвольте мені почати з кількох питань щодо України. Попередня адміністрація тісно співпрацювала з нашими партнерами та союзниками в Європі щодо санкцій, щоб посилити їх, закрити лазівки, розширити перелік підсанкційних осіб. Чи продовжуєте ви це робити?
Працювати з нашими союзниками.
Щоб посилити санкції проти Росії?
Так, отже, по-перше, як ви знаєте, у європейців є власний набір санкцій, і ми дуже тісно координуємо наші дії з ними. Насправді, президент провів телефонну розмову щонайменше з 6 лідерами Європи учора.
Так.
Я мав зустрічі з так званою п'ятіркою, до якої входять Італія, ЄС, Франція, Велика Британія, німці, французи. Ми перебуваємо з ними у постійному контакті щодо тієї роботи, яку вони виконують, і вони рухаються своїм шляхом. У розмовах із росіянами ми чітко дали зрозуміти, що європейці повинні бути за столом переговорів, оскільки мають власний набір санкцій. Відповідь на ваше запитання: ми тісно співпрацювали з ними. Президент розуміє всі варіанти, які є у нього в розпорядженні, деякі з яких у законопроєкті, що розглядається в Сенаті.
У законопроєкті, який зараз розглядається в Сенаті, який сенатор Грем та інші ініціювали, а я є його співавтором, я вважаю, що у нас є можливість посилити тиск на Росію і змусити Путіна сісти за стіл переговорів та погодитися на справедливий і тривалий мир. Чи підтримуєте ви цей законопроект про санкції і чи вважаєте, що ми повинні продовжувати озброювати Україну та посилювати санкції проти України, щоб створити умови для справжніх переговорів?
Можливо, до цього і дійде. Якщо стане очевидно, що росіяни не зацікавлені в мирній угоді і просто хочуть продовжувати війну, можливо, до цього дійде. Президент вже говорив про це раніше. Наша позиція президента така. Він вважає, що якщо зараз почати погрожувати санкціями, росіяни припинять будь-які перемовини. Для нас важливо говорити з ними і спонукати їх сісти за стіл переговорів. Погодились, подивимось. Вони зроблять це. Ніхто не каже, це гарантія.
Якщо президент Зеленський змінив би свою позицію, з'явився б, був би готовий і налаштований на переговори, а Путін, як на мою думку, продовжував би тягнути час.
Ну, отже, вони ці
Я сподіваюся, що ми зможемо працювати разом, щоб посилити тиск на Путіна, аби він сів за стіл переговорів і вирішив це питання. Ще одна річ, яку я чітко бачу, і, думаю, багато моїх колег також, це те, що події в Україні визначають, що відбуватиметься в Індо-Тихоокеанському регіоні, адже спостерігається зростаюча координація між росіянами, іранцями, КНДР і КНР. Чи бачите ви це також, пане секретарю?
Ми щодня нагадуємо нашим європейським союзникам, що якби не Китай, Росія не змогла б утримувати цю ситуацію, і вони це повністю усвідомлюють. І, звісно, ми всі розуміємо присутність північнокорейців і роль Ірану в цьому також. Але водночас я б сказав, що є і зворотний бік цієї ситуації, а саме кожна хвилина, яку ми витрачаємо, кожен долар, який ми вкладаємо в цей конфлікт у Європі, відволікає як нашу увагу, так і наші ресурси від потенційно набагато серйознішого, набагато катастрофічнішого протистояння в Індо-Тихоокеанському регіоні. Тож відповідь – так, вони пов'язані, але цей зв'язок є двостороннім.
Вони пов'язані з одного боку прецедентом, який це може створити, але також і тим, що кожна хвилина, яку ми витрачаємо на цей конфлікт, який неможливо виграти військовим шляхом, кожен ресурс, який на це витрачається, це гроші і час, які не спрямовуються на запобігання набагато серйознішому протистоянню з глобальної точки зору в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Ви раніше зазначили, що, на вашу думку, ми недостатньо координували дії між країнами, де протягом десятиліть надавали гуманітарну допомогу, займалися ліквідацією наслідків стихійних лих, працювали у сфері громадського здоров'я і країнами, які співпрацюють із Китаєм у питаннях видобутку та переробки ресурсів. Однією з країн, яку ми відвідали, були Філіппіни. Філіппіни – це найбільш схильна до стихійних лих країна у світі. Там трапляється більше тайфунів, вивержень вулканів і землетрусів, ніж будь-де ще. І вони є договірним союзником Сполучених Штатів, проте ми раптово скасували цілу низку програм, які надавали допомогу при стихійних лихах, сприяли розвитку та надавали гуманітарну допомогу. Я сподіваюся, що ми будемо працювати разом, щоб дотримуватися належної та законної процедури реформування зовнішньої допомоги і узгодження її з нашими цінностями та пріоритетами. Я вже давно вважаю MCC і DFC ключовими інструментами у протидії тому, що ви справедливо сприймаєте як експлуататорську політику КНР у багатьох країнах цього регіону. Яким ви бачите майбутнє таких організацій, як MCC і DFC? І коли ми поговоримо з вами сьогодні вдень, я буду розпитувати вас про America First Opportunity Fund і намагатися зрозуміти, як цей майже 3-мільярдний гнучкий фонд впишеться у майбутню систему допомоги.
Так, щодо DFC, знаєте, ми не контролюємо ці дві структури, вони незалежні. Обидві зараз проходять перегляд. Я думаю, що у DFC є можливість навіть розширитися. Це не обіцянка, але я вам кажу, що такі розмови ведуться. Щодо Millennium Challenge, я бачив деякі повідомлення, що його нібито ліквідують. Наскільки я розумію, підхід полягає в тому, що його реформують, але не скасовують. Власне, його створили як альтернативу тому, як ми надавали допомогу через USAID. Тож робота ведеться по обох напрямках. Щодо DFC, моя особиста думка така. Я вважаю, що у DFC є можливість, можливо, зробити більше, і це саме той тип інвестицій, які ми хочемо здійснювати у світі, враховуючи його структуру. А щодо Millennium Challenge, ну, зараз триває його перегляд, але цей перегляд спрямований на покращення, а не на ліквідацію.
Ну, нам слід поговорити про це більш відверто. Мене турбує, що те, що сталося в інших агентствах, відбувається і тут. Переважна більшість співробітників головного офісу відсторонені або звільнені, а угоди скасовуються швидше, ніж відбувається реформа. Те саме стосується і глобальних комунікацій через USAGM, Радіо Свобода, Радіо Вільна Азія. Мене непокоїть, що ми поступаємося простором КНР, тоді як мали б працювати разом над спільною метою, коли По-перше, я вважаю, що всі ми погоджуємося. Китай є нашою найбільшою геополітичною загрозою, і у нас немає іншого вибору, окрім як стримувати Китай у всіх сферах і випереджати його у конкуренції. Сенатор Рікетс і я нещодавно відвідали Філіппіни та Тайвань і на власні очі побачили ті виклики, з якими ми стикаємося там і в регіоні загалом. У вас також нещодавно були значні успіхи: ДРК Руанда, мирний перехід, уникнення ескалації між Індією та Пакистаном, відкриття у напрямку Сирії. Але, відверто кажучи, я також вважаю, що спостерігається реальна відсутність координації та серйозна шкода нашому авторитету у світі. З деякими країнами, з якими ми співпрацювали найбільш тісно протягом десятиліть, рішення, прийняті під впливом ДОЖа, різке і переважно незаконне скасування контрактів на мільярди доларів, спрямованих на гуманітарну допомогу та підтримку, а також неповага і звільнення тисяч співробітників гуманітарних організацій і наших партнерів з НУО, різко контрастують із процесом реорганізації державних структур, про який ви щойно доповідали у своїй промові. Ви подали плани та пропозиції. Ми ведемо діалог. Ви надішлете повідомлення до Конгресу. Ми проведемо слухання. Саме так реформа USAID могла і повинна була відбуватися. І тому я змушений на самому початку сказати, як людина, яка 15 років подорожувала світом, відвідуючи як наших партнерів і союзників, так і незалежні чи напівнезалежні агентства, такі як MCC і DFC, вивчаючи їхню роль, а також відвідуючи партнерські НУО та USAID, я відкидаю загальне їхнє зображення Ілоном Маском і Дожем як злочинців, які марнують гроші платників податків. Ви чули від усіх нас підтримку ПЕПФАР, занепокоєння щодо гуманітарної допомоги та бачення того, що це є ключовим стратегічним активом для нас. Я сподіваюся, що ми будемо працювати разом, щоб насправді зробити компонент зовнішньої допомоги більш ефективним, цілеспрямованим і сталим у тому, що робить USAID, а також підтримувати організації, які ми разом створювали, такі як MCC, DFC і закон про глобальну нестабільність. Тож дозвольте мені на мить зупинитися на цьому. Моя колега, сенаторка Шахін, згадала про місця у світі, де КПК і КНР зробили крок вперед. Я згоден, вони ніколи не надаватимуть гуманітарну допомогу так, як це робили ми, і з тією широтою, глибиною та ефективністю, які маємо ми. Але я також вважаю, що вони користуються цією можливістю, щоб заявити, що ми не є надійними, що наші багаторічні партнерства не можуть бути збережені і розширені, і ставити під сумнів наші мотиви. Тому, на мою думку, нам потрібно діяти швидко, щоб не створити велику прогалину у нашій глобальній довірі.